Дивляться порубані, посаджені на палі, запечені в мідних биках, з відрізаними вухами і носами, але непереможені козаки, багато говорити не варто.
Слухай, ти вже туди йди.
І потрібно зважувати кожне слово, бо вони там на небі бачать. Правду кажемо чи лукавимо, видумуємо чи ні. Та зрештою Роман Коваль, який відновив славу Холодного Яру, колись очолював політичний блок «Менше слів». Кажуть, що не вистачає гідності, сміливості. Це нам не вистачає. Це їм, нашим ворогам, не вистачає. Це тим прихвостням, служакам, які сьогодні служать партії регіонів, не вистачає гідності. Нам гідності вистачає, і ми показуємо це, приїжджаючи сюди. Знаєте, щороку в Україні ще колись совєтська влада відновила Шевченківську премію. Людям, які найбільше заслужили від Кобзаря пошани за ту працю на ім'я України, вручали Шевченківську премію. Сьогодні тим комісії Шевченківській одного голосу для гідності не вистачило, щоб віддати Шевченківську премію людині, яка відродила цю історію Роману Ковалю. Я сьогодні візьму на себе сміливість, напевно, що від Тараса Шевченка, який би хотів би, щоб в Романа Коваля була Шевченківська премія, від тих козаків, від українців, від невідомих людей вручити Роману Ковалю народну Шевченківську премію, символом якої є отакий нескорений залізний Мамай. Мамай, який тримає кобзу в руках, але треба бере шаблю. Бо і Роман Коваль нас це не просто письменник, а це воїн, якого слово є зброя, а треба буде і зброю візьме. І тут, на цьому святому місці, не треба видумувати нічого нового. Не треба видумувати якихось нових політик. І не треба жалітися, що влада сильна. Так, може зараз нас ремінь деруть, а з наших батьків і лій топили. Ми кажемо, що у нас влада, окупанти, тулуби. Та якщо вони від яйця, від сніжки падають, то якщо завтра ми візьмемо камінець і будемо менше говорити, а поступати з ними як окупантами, то цієї влади не буде на другий день. Ми повинні пам'ятати в двісті сорок п'яту річницю Коліївщини перед Гонтою і Залізняком, що ми повинні нарешті забути слово компроміс. Ми повинні забути слова вибачень перед цими окупантами. Перед окупантами не, не укладають меморандумів. З окупантами немає слові, слів компроміс. Окупантів нищать і вбивають, тому що вони нищать і вбивають нас. І я думаю, що з цього місця нарешті повіє новий огонь по Україні. Ми відродимо нашу Україну. Україну Гонти і Залізняка, Україну Чучупак, Україну Тараса Шевченка і Україну Романа Коваля. Слава Україні!